Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами знову Людмила Добровольська. Годину тому росіяни ударили дроном «Молнія» по спортивному об'єкту у Слобідському районі Харкова. У мерії кажуть, наразі без постраждалих. А вночі окупанти зруйнували термінал нової пошти. Убили 4 її працівників і ще 5 поранили московити у Харкові. Ворог застосував свій фірмовий подвійний удар, атакував балістикою, а потім у те ж саме місто ударив безпілотниками. Рятувальники витягали людей з-під завалів. Із місця атаки наша Ірина Антонюк.
Вже майже добу на зруйнованому терміналі нової пошти не припиняється робота. Співробітники і волонтери розгрібають завали, рятувальники розбирають аварійні конструкції. Це була комбінована атака. Спочатку росіяни вдарили двома іскандерами М, а потім спрямували на логістичний центр 4 герані. На території є підземне укриття із десяток ось таких бетонних наземних. І ракета влучила прямо в одне з них.
Укриття зруйновано майже повністю. Наразі, за нашою інформацією, тобто попередньо, те, що ракета влучила саме в укриття. І дві людини загинули, тобто безпосередньо в цьому укритті. Ще дві людини загинули безпосередньо в самому терміналі.
Зі зруйнованого укриття рятувальники просто під час повторної атаки змогли дістати двох поранених і передати лікарям. Усього ушпиталили 4 співробітників терміналу. Ще один від госпіталізації відмовився.
На зараз все в порядку, загрози життю немає, все стабільно, вони також всі стабільні в палатах загального перебування. Операція пройшла успішно, тому я думаю, що в найкоротший термін ми зможемо їх виписати додому і вони зможуть вже бути з сім'єю.
Вже відомі імена загиблих співробітників – це Віктор Пархоменко, Тарас Вовк, Євгеній Єрмаков і Дмитро Захаров.
На жаль, цього разу, то есть, навіть не врятувала професіональне укриття, бетонна споруда. Тому також ми будемо проаналізуємо цю ситуацію і вже будемо робити висновки, як зробити так, щоб цього не повторилося.
Один із варіантів, що розглядає компанія – збільшити кількість підземних укриттів, аби дістатися будь-якого можна було за лічені хвилини. Збитки від атаки ще підраховують, але вже відомо, термінал зруйновано вщент і всі пошкоджені посилки ідентифікували. Таких 1500.
Є 1500 посилок, які пошкоджені. Зараз ми вже передали цю інформацію до наших фахівців, до контакт-центру. Вони телефонують нашим клієнтам, запропонують І запропонують компенсацію.
Цей термінал окупанти атакують вже вчетверте, та в компанії кажуть, відновлять його роботу знову. А поки роботи тривають, працюватимуть по вже відпрацьованому алгоритму і посилки клієнтам обіцяють доставляти вчасно. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Дронами по самісінькому середмістю Одеси били росіяни цієї ночі. Один із шахедів влетів просто у стіну ліцею архітектури, інший пробив дах у фітнес-центрі. Уламками побиті лікарня, дитячий садок, є влучання по двох об'єктах енергетичної інфраструктури. Дісталося і відомому пляжу Ланжерон. У квартирах одеситів вибуховою хвилею повибивало навіть міжкімнатні двері. Щонайменше шестеро людей травмовані.
Все разнесло.
Усе рознесло, починаючи зі стелі, все тріснуло, стіни, порвало шпалери, все розірвало, гардероб, нічого живого немає, лише два дзеркала вціліли. Сусідку навпроти дверями причавило, її забрали у важкому стані в лікарню. І в п'ятій квартирі нижче теж жінка постраждала.
Не припиняють росіяни бити дронами по Херсону. Зараз ви побачите, як виглядає багатоповерхівка у центральному районі міста. По обіді окупанти атакували її безпілотником. Вибуховою хвилею пошкоджено фасад, побиті балкони, вибиті вікна і двері у квартирах. Люди не постраждали, але кажуть, ці житлові квартали московити знищують з повітря уже не вперше.
Там лежать запчасти дрона, акумулятор здоровий.
Кирпичі, все повилітало, балкони, стекла, двері. Приліт був. Ну, попало ось по машині приліт. Повредило праве крило. Сусідня машина розрубила повністю.
Ворог атакував енергооб'єкти у Запорізькій області. Поранено двох працівниць обленерго. У однієї численні опіки, але загрози її життю немає. Стан іншої співробітниці важкий. Швидка забрала її непритомною. Через пошкодження обладнання знеструмлено тисячі споживачів. Енергетики намагатимуться заживити абонентів, щойно це дозволить безпекова ситуація. У столиці області екстрені відключення, графіки не діють. У Києві дефіцит електроенергії навіть для критичної інфраструктури. Без опалення досі залишаються півтисячі будинків. Там, де відновити електрику не вдається, ДСНС підключає будинки до генераторів великої потужності. І уже кілька діб після масштабного удару 9 січня без світла залишаються деякі міста і села області. А після сьогоднішньої ранкової атаки Ірпінь, Буча і Гостомель знеструмлені повністю.
Уряд запроваджує доплати для енергетиків, які відновлюють постачання світла, тепла і води після ворожих обстрілів у складних погодних умовах. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко наголошує, аварійні бригади енергетичних компаній працюють у надскладних умовах цілодобово. Це на межі людських можливостей і з постійним ризиком для життя. Вона доручила Міністерству енергетики спільно із Міністерством фінансів підготувати відповідне рішення. У грудні для енергетиків запровадили були щорічну премію Кабміну, щоб відзначити їхню мужність і професіоналізм.
Наша енергосистема зараз проходить найважчі випробування. Ворог постійно обстрілює наші об'єкти, важкі погодні умови і морози збільшують навантаження. Наші енергетики, попри все, швидко повертають світло і тепло в наші домівки. І це титанічна праця. Саме тому ми запроваджуємо доплату для енергетиків. Тому ми доручили Міністерству енергетики та Мінфіну винести відповідне рішення на Кабмін вже цього тижня.
Київ ініціює проведення екстреного засідання ОБСЄ через невпинні російські обстріли та ігнорування Москвою мирних ініціатив. Замість роботи над мирним урегулюванням війни Росія підвищує ризик ескалації бойових дій. А напередодні Радбез ООН різко засудив удар ракетою «Орешник» по Львівщині і масовану атаку по Києву, яка залишила мільйони українців без тепла і світла у пік зимових морозів. На екстреному засіданні Радбезу представники країн заявили, що атаки Росії на енергетичну інфраструктуру України є глузуванням із мирних зусиль Сполучених Штатів.
Росія навмисно зриває всі мирні ініціативи. Росія навмисно дочекалася початку січня, коли температура в Україні впала до мінус 15, щоб завдати один із найруйнівніших ударів дронами та ракетами по нашій енергетичній інфраструктурі, загнавши мільйони цивільних в умови холоду та замерзання.
Місія ООН із моніторингу прав людини оприлюднила звіт. Минулий рік для цивільних в Україні став найсмертоноснішим. Загинули більше 2,5 тисяч людей і ще понад 12 тисяч зазнали поранень. Більшість загиблих у прифронтових районах, де переважно живуть літні люди. Торік побільшало жертв через те, що окупанти стали частіше запускати дрони і атакувати Україну далекобійною зброєю. Найжахливішими атаками назвали в ООН листопадовий удар по будинку у Тернополі і липневий у Києві. Наголосили і на масштабних ударах по енергетиці, які тривають і досі. Ну а в українського парламента несподіваний кадровий день звільнень і непризначень нових старих міністрів. Спершу із посади міністра оборони відправили у відставку Дениса Шмигаля, який встиг посидіти у цьому кріслі лише півроку. Михайла Федорова звільнили із посади першого віцепрем'єра і міністра цифрової трансформації. Відправили у відставку і очільника СБУ Василя Малюка, яку профільний комітет погодив тільки із другої спроби.
Далі у сесійну залу винесли призначення Дениса Шмигаля першим віце-прем'єром і міністром енергетики. І його депутати провалили. А призначення Михайла Федорова міністром оборони навіть не виносили на голосування. Повернутися до цих питань обіцяють уже завтра. Нагадаю, усі ці урядові кадрові ротації є ініціативою президента. Дональд Трамп закликав іранських протестувальників захоплювати установи. Він підтримав мітингарів, назвавши їх патріотами, і заявив, що допомога уже у дорозі. Це дослівно. Іран другий тиждень штормить від масових протестів проти режиму аятол. За різними даними, загиблих цивільних від кількох сотень до кількох тисяч. Вашингтон обіцяє жорстку відповідь на насильство. На столі у Трампа різні варіанти, зокрема і можливий удар по країні. А Держдеп Сполучених Штатів закликає американців терміново покинути Іран.
Іранські патріоти, продовжуйте протестувати, захоплюйте свої інституції. Запишіть імена вбивць і ґвалтівників. Вони заплатять за це дорогою ціною. Я скасував усі зустрічі з іранськими офіційними особами доти, доки не припиняться безглузді вбивства протестувальників. Дональд Трамп, президент США.
Ну а тим часом у Криму окупаційна російська влада відключає людям інтернет і уповільнює роботу мобільних мереж. А пояснює це обмеження інформаційних потоків заходами безпеки для протидії загрозам у період так званої СВО. Про інформаційну блокаду і намагання росіян перетворити тимчасово окупований півострів на керований інформаційний простір кримчани ексклюзивно і анонімно розказали нашій Ельвіні Сеїтбулаєвій. Дивіться.
Кілька спроб і всі невдалі. Так Саньє намагається дозвонитися до рідних на окупований півострів.
Спробую, наприклад, у фейстаймі подзвонити родичам, і от взагалі, бачите, воно просто скидає. Давайте спробуємо ще раз. Нічого не відбувається.
Дівчина вже 3 роки живе у Києві. Вона виїхала з тимчасово окупованого Криму до столиці вже під час повномасштабного вторгнення, щоб вступити до університету. З міркувань безпеки ми не показуємо обличчя та змінюємо голос, бо рідні Саньє живуть в окупації. Дівчина щодня їм телефонує, однак зв'язатися вдається не завжди.
Вдень ще більш-менш можна зв'язатися, знову ж таки, не кожен день. Але ввечері це особливо важко зробити. Ввечері можна навіть не намагатися. Ми завжди зв'язувалися або по WhatsApp, або по FaceTime. Можна чути по одному слову, можна взагалі нічого не чути.
Матвій, як і Саніє, теж із Криму. Чоловік понад 5 років працює в IT-компанії.
На зв'язок для того, щоб вони набирали мене навіть по WhatsApp.
Його літні батьки живуть в окупованому Севастополі. Матвій дуже переживає за їхнє здоров'я.
Коли немає зв'язку, дуже за них переживаю, бо ти не знаєш, чи все добре в них по здоров'ю, чи не треба якась допомога, чи вистачає ліків, бо з ліками теж проблеми. Трошки нервуєш, пишеш якісь повідомлення, намагаєшся додзвонитися, використовуєш різні месенджери, щоб, ну, типу, мати цей зв'язок. Але, ну, дуже радієш, коли дізнаєшся, що вони тобі відписують.
Останнім часом окупаційна влада Криму почала без попередження відключати людям інтернет та уповільнювати роботу мобільної мережі. Пояснюють, мовляв, усе заради безпеки. Але насправді йдеться лише про посилення контролю над населенням та військовими базами.
Зразу падає зв'язок. Ну, тобто вони роблять так, щоб не було можливості обміну інформацією.
Мобільний інтернет там розглядають як ризик через можливість швидкої самоорганізації населення, фіксація зловживань та поширення інформації, яку окупанти хочуть приховати. Водночас росіяни намагаються прослуховувати кримчан, тому примусово нав'язують їм свій месенджер. Це один з інструментів тотального контролю над жителями півострова.
Вони розширюють і впроваджують свою систему, вони її називають МАКС, яка підконтрольна в тому числі силовим структурам для того, щоб контролювати трафік і комунікації, які відбуваються між людьми на тимчасово окупованій території.
Доступ до інтернету кримчанам обмежують, аби ті отримували лише офіційну, затверджену Кремлем інформацію.
Інструменти гібридної війни, такі як контроль над інтернетом і фактично позбавлення можливості отримання релевантної інформації, тому що що вони хочуть зробити? Щоб громадяни в Криму мали лише обмежене коло і спілкування, і в тому числі інформації, подачі інформації, щоб вони отримували її лише з російських ресурсів або, відповідно, кримських ресурсів.
Аби обійти контроль окупантів, кримчани встановлюють VPN на свої телефони. Це дозволяє їм отримати правдиву інформацію та підтримати зв'язок із близькими, що знаходяться поза півостровом. Та росіяни вже починають блокувати ці сервіси, аби повністю ізолювати людей від світу. Ельвіна Сидбулаєва, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Вже рівно о 20-й ми з Олегом Панютою підсумуємо цей день у програмі «Єдині головне». А зараз слово знов моїм колегам Юлії Галушці і Олегу Білецькому. Побачимось.
Доброго вечора і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Почнімо зі збору. Код QR з'явився на екрані. На що нині збираєте, яка є потреба ваша?
Збираємо, це постійний наш перманентний збір на ремонт автівок, тому що автівки – це буквально кров війни, це те, що необхідно для виконання всіх бойових і тилових задач. І без автівок, на жаль, неможливо. На жаль, дуже часто автівки ламаються, виходять з ладу, доводиться їх ремонтувати часто і за власний рахунок. Тому просимо всіх небайдужих, хто дивиться зараз, громадян, цивільних, долучитися до цього збору, підтримати, тому що це допоможе нам ефективно стримувати росіян і відбивати їхні атаки.
Долучайтесь, будь ласка, є QR-код, є номер картки, кому як зручно. Станом на зараз на цій банці є 30 тисяч гривень, ну, але верхньої межі немає, тому що, як уже Тарас сказав, це те, що потрібно постійно, без кінця. Машини ламаються, їх треба латати, підлатувати. Ми самі бачимо, в якому стані машини на передовій, тому не будьте, будь ласка, байдужими. Тарас, давайте поговоримо з вами про оперативну ситуацію на напрямку. Що ви бачите станом на зараз?
Наразі ситуація, в принципі, так як і раніше, не відрізняється. Тобто росіяни продовжують перти, росіяни йдуть цими малими піхотними групами, ми їх виявляємо, знищуємо. Вони не зважають ні на погодні умови, ні на снігопади, вони йдуть буквально кожного дня, ці їхні піхотні малі групи. Наразі нам вдається їх виявляти і знищувати, і стримувати лінію оборони. Але так само їхні і дронові підрозділи діють дуже активно. Тобто от їхня тактика, вона полягає в цих двох компонентах. Вони вибивають нашу логістику, щоб ослабити оборону, і намагаються просочуватися малими піхотними групами.
Тарасе, ну я навмисно зайшла, подивилась на сайт погоди. Там мороз у Покровську до мінус 10, мінус 12. Росіяни з початку війни, вони все казали, от прийде генерал Мороз, вони на нього дуже сподівалися. Змінилась їхня тактика з приходом генерала Мороза?
Тактика, як я вже казав, не змінилася, але мороз певні корективи вносить. Тобто, як мінімум, це впливає на батареї дронів, тобто вже це впливає і на дальність польоту, і на час, скільки дрон може перебувати в повітрі. І це вносить певні корективи в роботу операторів дронів. І так само, ну, це фізично ускладнює якби і перебування на позиції, холод, такі умови, ну, дуже складні. І доїзд до позиції, дуже часто до позиції доводиться йти пішки, тому що ну, будь-яка автівка, вона швидше виявляється ворожими дронами, і це є відразу пріоритетна ціль для них. Пішки можна якось заховатися і дійти. Відповідно, в такий мороз працювати всім складніше, але це як і на нас поширюється, так і на них. Тобто їм так само важче, вони теж люди, і, ну, хоча які вони люди, звісно, але їм теж в мороз не так легко доходити до наших позицій навіть.
Ну, так, Ми розуміємо, що вам йдеться передовсім про фізіологічні ознаки, так, а не моральні, бо людина – це якраз сукупність, так засадничо, якщо ми подивимось, а тут одного важливого елементу бракує. Deep State, аналітики пишуть про певні просування росіян на Покровському напрямку, тактичні їхні задачі наразі, які вони, як там ситуація виглядає?
Ну, власне, їхні тактичні завдання – це от якраз таке просування, повзуче, таке інфільтрація в наші позиції. І другий компонент їхньої тактики – це робота по нашій логістиці. Тобто дронами вони намагаються відсікати підвезення і ротацію, власне, і наших бійців, піхотинців, і підвезення всього необхідного до позиції. Відповідно, коли складно навіть щось доставити до позиції, дійти до неї фізично, відповідно, тримати оборону значно складніше, вони це розуміють. Тобто вони працюють по логістиці, і в той же час продовжуються ці їхні такі просування малими пішими групами, захід в міжпозиційний простір. Наразі, як я вже сказав, нам вдається їх стримувати, вдається в своїй смузі виявляти їх завчасно, але, ну, на жаль, ця тактика в деяких випадках приносить їм результати, вони поки що не відчувають дефіциту в піхоті, продовжують перти.
А як в таких погодних умовах поводиться важка техніка? Он в Києві дизпаливо замерзає в машинах. А що з цим пальним, яке до танків, до БМП? Є можливість її зараз застосовувати?
Ну, я можу сказати, що солярка, яку видають Збройні Сили України, не замерзає.
А росіяни?
Тобто працює вся техніка. Щодо російської, ну, ми не бачимо зараз переміщень саме таких броньованих колон, тобто вони не йдуть на броні в атаки, але вони використовують броню в своєму тилу, там більше для якихось своїх логістичних завдань, тобто для доставки, там перевезення і такого іншого. І от, ну, тобто вона рухається, витримує ці морози. Я думаю, росіяни теж якби, ну, не зовсім уже відсталі і знають, як зробити так, щоб їхня солярка не замерзла.
Нагадаємо ще раз про збір, який триває. Збір на ремонт автомобілів. Це такий перманентний поточний збір, тому що потреби з'являються весь час нові і нові. Техніку треба лагодити, особливо в зимовий період техніка потребує особливого догляду. Ми тут, знову ж таки, в цивільному житті бачимо це на своїх автомобілях. Що говорити про техніку для військових в військових умовах? Тому, будь ласка, долучайтеся до цього збору, код QR на екрані. Поговоримо, може, хвильку так само про ваше так зване побутове життя. От як воно виглядає, типовий день бійця степових хижаків. І з огляду, звичайно, на ті морози, які зараз є.
Ну, типовий день може відрізнятися залежно від спеціальності того чи іншого бійця. Звичайно, найскладніше це є піхотинцям, їхній побут є надзвичайно важкий, особливо на самих позиціях. Це, ну, перебування в досить такому тісному бліндажі, на холоді, для того, щоб не демаскувати позицію, там особливо і не розведеш якісь там, не поставиш буржуйку, тому що ну, дим він відразу ж демаскує, і це дуже сильно, ну, якби цього ніхто не робить, тому це ускладнює перебування. Але там, коли вони йдуть на ротацію, тобто їх замінюють, в них вже побутові умови дещо покращуються, тобто кожен свій побут облаштовує на війні, ну, скажімо, під себе, тому що, ну, звичайно ж, держава надає багато чого, забезпечує там всім необхідним, але от побут облаштувати все-таки це якби на плечах бійців, і кожен собі облаштовує і робить так, як йому зручніше, так, як йому комфортніше. Тому дуже часто там, скажімо, коли не на завданні, бійці достатньо затишні собі умови проживання організовують. Є така можливість, є можливість відпочити. На щастя, в нас в бригаді, в принципі, з поповненням все, ну, достатньо непогано і ну, можна ротувати навіть і піхотинців, і там, щоб вони не сиділи там по півроку на позиції.
Ну, страшно навіть уявити, як в такий холод бути десь там під землею. В буржуйки не можна палити. А наскільки ефективні зараз, знаєте, окопні свічки? Чи вони не демаскують позиції?
Ні, окопні свічки не демаскують, тому що, ну, все ж таки вони не дають такого потоку диму. Так, це ефективна річ. Ну, звичайно, проти морозу мінус 10 навряд чи вона прямо врятує, але, ну, з нею краще, як мінімум, там світло і, тобто якесь тепло вона дає, звичайно ж.
Щодо комунікації з цивільними і, ну, я не знаю, чи доречно говорити про підтримку цивільних. От просто скажіть, як є, як це виглядає і яку маєте практику, зокрема, на своєму напрямку?
Якщо це стосується от цивільних, це величезна роль цивільних в підтримці Збройних сил. От навіть от зараз цей конкретний збір, і я сподіваюся, цивільні, які зараз дивляться, активно донатять, тому що це є дійсно, ну, це дуже необхідно, і без цього ми не змогли би тримати вже стільки років, вже 4 майже роки оборону, і це не тільки нашої бригади стосується і всіх. Якщо ви маєте на увазі цивільних, які безпосередньо проживають в районі проведення бойових завдань, ну, звичайно, там є цивільні, які намагаються допомагати, але Там, де вже йдуть бойові дії, найкращою допомогою їхньою буде просто виїхати, тому що росіяни прикриваються ними як живим щитом, використовують їх, і дуже часто ми бачимо відео, як росіяни вбивають цивільних, тому найкраще, звичайно ж, виїжджати в більш безпечні райони, і ну, це насправді допоможе Збройним силам, якщо ми зможемо не оглядатися на присутність цивільних і ефективно знищувати росіян.
А цивільні, до речі, дослухаються, коли їм військові кажуть, що треба виїжджати?
Ну, на жаль, не завжди. На жаль, ну, бувають там так звані ждуни, які чекають, думають, що там за Росію їм буде краще, або просто люди, які там вважають, що їм немає куди їхати, що їх ніхто там не чекає, і вони вже там готові вже будь-що зустріти в себе вдома. На жаль, такі люди теж є, і не всі виїжджають.
Якщо говорити про потреби, з якими ви стикаєтесь зараз, якими вони є, тут я широко поставлю це запитання, бо, звичайно, передовсім йдеться про амуніцію, про безпеку і про знаряддя, я так це назву. Але, з іншого боку, є й інші потреби, ну, бо, відомо, всі люди і ці людські потреби, вони так само грають роль.
Ну, звичайно ж, потреби там зброї і всьому, але насправді з цим ще в нас все непогано. Потреби в людях є, так само проводимо рекрутинг, є у нас велика кількість вакансій на сайті. Можна обрати собі, ну, як бойову, так і тилову посаду, можна обрати посаду за своїми цивільними навичками, виконувати важливу роботу у війську для держави тим, чим ти можеш, тобто посильну таку роботу. Є велика кількість цих вакансій, тобто всі вони є на нашому сайті, можна зайти, обрати, долучитись до підрозділу. Ну і потреби от зараз на ремонт автівок, і це дуже нагальна потреба, тому ще раз закликаю принагідно всіх, хто дивиться, задонатити навіть декілька гривень, це дуже нам допоможе.
Ну, дивіться, не декілька гривень задонатили, а станом на зараз уже 66 тисяч з половиною. Дякую всім, хто долучався до цього збору, але там немає верхньої межі. Треба більше і більше. Самі знаєте, скільки коштує ремонт машин, а вони на фронті дуже швидко зазнають уражень, ушкоджень і ламаються. Тому долучайтесь, будь ласка, важлива взагалі кожна копійка. Тарасе, спасибі вам велике. Спасибі всім, хто донатив. Тарас Мишак, старший офіцер комунікацій 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка.